Полтавських виробників треба підтримувати, а не плющить. Але зараз той момент, коли полтавський виробник може одгребти. Забрала посилку з Нової почти. Ану, полтавці, впізнаєте, що це за синенький логотип тут? Бачите? Полтавці вже вгадали, що я замовила. Я собі замовила дві пари гольфів. Оце почалась зима, і саме паскудне, що може бути, я кажу як матір, на дітях це короткі шкарпетки взимку. Знаєте, зараз модні джинси укорочені і короткі отакі каратюсінькі носочки, коли я бачу, як дитинка або підліток, або молода дівчина, яка хоче бути красивою, біжить по городу і мерзне, бо в неї короткі штани і короткі шкарпетки, і оця біла полоска шкіри синя від холоду, мені аж дурно стає. Я люблю шкарп... Не, не шкарпетки, я люблю гольфи. Хуже, чим шкарпетки, які от тут до середини ікри бути не може. Я вам покажу, я саме в таких, в заровських. Не можна показувати ноги, але бачите, ось. Оце отака довжина шкарпеток, оце саме паскудне, що може бути. Воно ж з'їжджає, да? Воно ж з'їжджає. І плюс, ну, на чому воно тут держиться? Чого не зробити нормальні гольфи до колін? Вони будуть нормально триматись і нормально гріти ноги. Але чогось гольфів зараз, ну, я не знаю, чого гольфів не продають, але гольфів не продають. Я купила за коліно. Ну, я їх просто приспущу і буду носити, бо шкарпеток мені мало. І ще одне, чого Прем'єр Сок зараз должен би напрягтися, того, що в них на гольфи, на шкарпетки навіть не дивилась, один розмір. тридцять шість тридцять дев'ять. А ну, дівчатки, скажіть мені, середній розмір жіночої ноги. На мою думку, це тридцять вісім з половиною. От оце в мене тридцять вісім з половиною. Ну, не можна зробити дві розмірних сітки. Наприклад, тридцять шість тридцять вісім і тридцять вісім сорок. Для дівчаток, які тридцять вісім і дев'ять, гольфи зазвичай чи шкарпетки маломірки. В общем, воно так на ногу налазить, у мене приступ клаустрофобії, коли я вдягаю тісний носочок. Зараз може бути саме той випадок. А може й ні. Що це таке? Що це за бумажка з прокляттями вже? Ні, це видаткова накладна, фух. <laughs> Так, ось такий класний пакуночок, в якому дві пари гольфів. Ось. Логотипчик їхній хабана вскриваємо. Ой, упаковка красива, але якщо ці гольфи мені будуть жать, бо у вас написано з тридцять шостого по тридцять дев'ятий, а в мене тридцять вісім з половиною, то ви, ну, то я буду незадоволена. Проклинати я вас не буду, але просто зробіть дві розмірних сітки. тридцять шість тридцять вісім для жінок з ніжкою дюймовочки і тридцять вісім сорок. Ну, то що не у всіх жінок маленькі ніжки. Є такі, як я. Є жінки, в яких сорок і сорок один. У нас, ми зараз всі поправились через війну. У нас ноги отікають, товстіють, ну нам не підходить тридцять шість тридцять дев'ять. Але я замовила, бо інших у вас немає. Так, життя одне, шкарпеток має бути море. Так, візиточка, ще якась хернюшечка. Так, можна прати гелями. Ага, це інструкція і саме головне. У них два сорта гольфів. І ось я замовила обидва. Що мене відразу найдужче порадувало, главна фішка, Гольфи з п'ятками. Дівчата, я не знаю, як ви, а я, як людина, яка носить гольфи, я терпіть не можу, коли гольфи без п'яток. Отак. Ти їх можеш от отак. От формуй п'ятку, де хочеш. Ну чого не зробить п'ятку в гольфах, бляха? Ну, гольфи повинні бути з п'ятками. Так, гольфи вроді би, ну, це знаєте, як труси на базарі, що ой, дивіться, вони на вас якраз і розтягують. Ну, може і на мене, а може і ні. Міряю здалеку, щоб ратицями в камеру не лізти. Штани вузькі до коліни. <laughs> Блін, знайшла, які оті штани. Так, знімаю елегантно заровські, голь... заровські гольфи і... і... Ой, возраст не той, вже так нахилятися. І, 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 і. Ну, п'ятка, п'ятка, п'ятка. Господи, вам повезло. П'ятка нормальна. О, от. Отак. Можу дозволити собі, дивіться. Оце отакі повинні бути гольфи. Вони, звісно, такі, знаєте, щоб їх як чулки одягати, але мені не треба чулки. Мені просто треба хебешний гольф, у якого п'ятка мені не жме, от, і який не злазить, з яким можна носити от такі штани-пиздюки, вибачте. Вони злегка укорочені, бачите? І от, і в мене от оцей слой шкіри, ви поняли, не буде гулять на морозі, не буде мерзнуть. Коротше, ну що, <laughs> Зарах. Хороші гольфи, лучше, ніж у Зари. До речі, по ціні однакові. Ну, по ціні однакові. Вони взагалі-то стоять триста гривень. Але зараз у них акція, я так розумію, не пішли чогось у них оці чулки. А чого чулки не пішли? То що чулки, бачите, це гольфочулок. Вони розраховані на малих пиздючок. А малі пиздючки носять кружевні чулки. А от такі носили б жінки мого віку, тільки не чулками, а гольфами. І оце в цьому ваш прокольчик. Але матеріал хороший, за п'ятку вам Зарах, що вона є. І тридцять шість тридцять дев'ять на мій тридцять вісім з половиною налізли, але велике прохання. Хоча просто подумайте над двома розмірними сітками. Жінки тридцять шість тридцять вісім і тридцять вісім сорок. Ну от є жінки, в яких тридцять дев'ять, дуже багато. І тридцять дев'ять з половиною, і сорок, і сорок один у мене навіть є подружка, не буду казати хто, але є такі жінки. Ну от є, і нам оці ваші гольфіки не підійдуть. І не гольфи поверх коліна, а до коліна, до коліна. Ми хочемо отак до коліна носити, щоб нам було тепло, бо шкарпетки з'їжджають. Хоча я не розумію, як ви цього можете не розуміти. Фу, виговорилась. Це не планове відео, я вибачаюсь, просто що... А, ну і оця шкарпетка, теж, я думаю, на мене налізе. Уже мірять не буду, ну вроді нормально, ну оце, на, труси на базарі. Налазять, налазять.